Усіх вітаю на уроці дизайну та технологій. Вам сьогодні на уроці знадобляться ножиці, простий олівець, гумка, білий папір альбомний, картон, стрічечка і клей, олівець. Сьогодні ми будемо розмовляти про поняття шаблону, копіювання зображення за допомогою шаблону, виготовляти виріб із застосуванням шаблону або без шаблону, просто за зразком, і виконаємо проєктну роботу під назвою «Учнівський бейджик». Ось всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш куди? Урок, правильно. Подивіться, будь ласка, уважно на екран, давайте зіграємо в гру. Нам потрібно знайти пари. Покажіть, будь ласка. Перевірте. Молодці, я впевнена, що у всіх вийшло правильно. Давайте подумаємо. Уявіть собі, що вам потрібно виготовити багато однакових сніжинок для новорічної листівки. Як ви це зробите? Можна, звичайно, вирізати кожну сніжинку окремо, але це займе дуже багато часу і вони можуть бути неоднаковими. А що, якби у нас був спеціальний інструмент, який допоміг би нам швидко і точно створювати ці сніжинки? Сьогодні ми познайомимось з таким інструментом. Це шаблон. Як же швидко і точно виготовити багато однакових деталей для моделі літака? Саме за допомогою шаблону. Уявіть собі, що ви печете печиво. Ви маєте спеціальну формочку у вигляді зірочки. Коли ви кладете тісто в цю формочку і випікаєте, у вас виходять зірочки. Формочка – це і є шаблон. Вона допомагає вам зробити багато однакових зірочок. І такі шаблони можуть бути різні і для літака, для його різних деталей, і для сніжинок, і так далі.
Давайте поговоримо з вами і запам'ятаємо, які ж є правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу й уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, а також забороняється працювати ножицями з гострими кутами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Давайте попрацюємо із зображенням. Розгляньте і назвіть, з чого ви будете виготовляти вироби протягом нашого навчального року. Називаємо. Молодці! Продовжуємо далі. Називаємо. Дякую. Давайте подумаємо, якими повинні бути вироби, як ви думаєте? Скажіть свою думку. Наприклад, вони мають бути міцними, зручними у використанні, оригінальними, цінними і гарними. А головне, вони будуть унікальними, тому що таких виробів, як ви, точно ніхто не зможе зробити. Пам'ятайте, вчіться ділитися матеріалами й інструментами за потреби. Економте використаний матеріал і використовуйте його економно. Не відрізайте великі шматки і не викидуйте їх. Подивіться уважно та скажіть, що зображено на малюнку. Це бейджики. А що ж таке бейджик? Бейджик – це нагрудний значок або повішана на шию табличка з даними про людину, яка цю табличку носить. Трішки історії виникнення бейджика. Дуже цікаво, послухайте, сядьте рівненько. Вперше бейдж був виготовлений у Сполучених Штатах Америки наприкінці 19 століття як дешевий аналог емальованих медальйонів та підвісок, за якими раніше ідентифікували людей. Ось вони зображені на малюнку, на фотографії, можете розглянути.
Появі перших бейджиків сприяло відкриття Джона Віслі Хайєт, який у 1869 році винайшов целулоїд, напівсинтетичний матеріал, один із перших різновидів пластиліну. А тепер давайте поговоримо про правила роботи з клеєм та ножицями. Слухаємо уважно, запам'ятовуємо і дотримуємося цих правил. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виходили за край вашого столу. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу заборонено. Потрібно різати під час того, коли ви знаходитеся на своєму робочому місці, бажано сидячи. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями тримайте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Дотримайтесь цих матеріалів. І переходимо до практичної роботи. Ми сьогодні будемо виготовляти для себе бейджик. Спочатку ми намалюємо форму бейджика, виріжемо цю форму, прикрасимо свій бейджик, напишемо своє ім'я і зробимо отвір і прикріпимо мотузочку. Для вас підготовлене відео, за яким можна поступово, покроково виконувати роботу, ставивши відео на паузу. Бажаю успіхів! Дотримуйтесь правил безпеки!
Я впевнена, що у кожного з вас вийшов чудовий бейджик. Я буду просити вас надіслати ваші роботи, фото. Зробіть, і ми зробимо таку невеличку виставку з ваших бейджиків. Скажіть, чи сподобалося вам працювати над виготовленням бейджика? Чи не виникали у вас труднощі під час виконання цієї роботи? Я дуже вдячна вам за відповіді і зараз пропоную обрати ту ромашечку з тією емоцією, яка відповідає вам під кінець нашого уроку. І можна також додати колір олівчика. Зелений, якщо у вас все вийшло, жовтий, якщо було важко, і червоний, якщо нічого не зрозумів. Але я дуже сподіваюся, що у всіх все вийшло. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!